Добрий день, шановні представники редакції «Медіа Полтавщини». Да, дійсно, на прошлому нашій е, брифінгу ми обіцяли побалакати про зброю, але подумали, зважили ті проблематики, які дійсно впливають не більш ніж зброя, а мабуть, і ще й гірше в деяких моментах, це наркотичні засоби. Це хотілося б показати, зараз розповім про ті результати, які ми маємо за п'ять місяців цього року. Буду звертати увагу на ті пріоритети, на які ми націлені в боротьбі з цим ганебним і негативним явищем в державі. Це однозначно про це побалакаємо сьогодні. Ну і деякі аспекти, там побажання також будуть мною висвітлені. На сьогоднішній день поліція Полтавської області фактично вся е, вкинула всі сили, ну, маю на увазі оперативні підрозділи та слідчі підрозділи в частині ті, хто займаються і спеціалізуються на документуванні, розслідуванні. Ми збільшили кількість і працівників, і <clears throat> підрозділів щодо більш якісного документування, виявлення, фіксування. І ми виділили на цей рік, мною виділено таких два напрямки. Це фактично боротьба з наркозбувачами, які використовують для злочинної діяльності мережу інтернет. І другий напрямок – це виявлення та ліквідація підпільних лабораторій, каналів постачання, також розповсюдження як на території нашої області, так і, і транзит через нашу область до інших областей наркотичних засобів. Також, якщо взяти в цілому наркотичні засоби, то в цьому році ми більш приділяємо увагу синтетичним наркотикам, і є певні вже досягнення за п'ять місяців цього року, є певні результати. І згідно, хочу перейти до деяких буквально цифр невеличких, це згідно статистичних даних за п'ять місяців зареєстровано нами понад вісімсот кримінальних проваджень. У двадцять другому році триста двадцять сім було, із яких чотириста сорок вісім кримінальних проваджень – це збути наркотичних засобів. У понад шістдесяти п'ятдесяти кримінальних провадженнях особам вже повідомлено про підозру. Якщо брати двадцять другий рік, то було двісті сімдесят три особи повідомлено про підозру. З них триста дев'яносто п'ять в двадцять другому році, сто сорок сім – це саме за збут наркотичних засобів. Питома вага розкриття нарко-, наркозлочинів складає вісімдесят два відсотки, а злочинів, пов'язаних з збутом наркотичних, майже дев'яносто відсотків. Слідчими підрозділами з початку року направлено до суду з обвинувальними актами двісті сімдесят дев'ять кримінальних проваджень. Із незаконного обігу нами вилучено понад сорок кілограмів наркотичних та психотропних речовин. А це метадон, опій, макова солома, марихуана, амфетамін, екстазі, солі Пі Ві Пі та інше.
Працівниками поліції Полтавщини припинена діяльність п'яти організованих злочинних груп, до якої, до складу яких входило понад двадцять одна особа. Також виявлено та припинено діяльність трьох нарколабораторій. Накладено арешт на майно наркозбувачів на суму близько одинадцяти мільйонів гривень. Вилучено майна та коштів у наркозбувачів на суму вісім мільйонів гривень. Викрито злочинну групу у складі п'яти осіб, яка діяла на території Дніпропетровської, Полтавської, Сумських областей. Розповсюджували по всій країні прекурсор альфа-пі ві пі, амфетамін, метамфетамін і канабіс через закладки та поштові відправлення. Незаконна діяльність приносила їм понад півмільйона гривнів заробітку щомісяця. Під час обшуків за місцем мешкання фігурантів вилучено вісім кілограм прекурсору альфа-пі ві пі, півтора кілограма амфетаміну, по кілограму метамфетаміну та канабісу, а також фасувальні матеріали, електронні ваги, зброю, гроші. Орієнтовна вартість вилучених з, з незаконного обігу наркотичних засобів складає близько десяти мільйонів гривень. Також всім учасникам обрано запобіжні заходи тримання під вартою. Е, на жаль, штовхуємося з, ну, будемо казати, це наша біль, це омолодження злочинності. Це я окремо зупинюсь на втягненні як в злочинну діяльність, так і саме вчинення злочинів відносно неповнолітніх. Це наша біч, це наші діти, це наші неповнолітні. Припинено, хоча і він, вони вже повнолітні, але вісімнадцятирічного віку хлопці. Фактично слідством доведено, що свою злочинну діяльність вони розпочали ще будучи неповнолітніми. І ви, ми викрили двох вісімнадцятирічних юнаків, які викрили, виконували інтернет-замовлення на території Кременчуцького району. Під час обшуків за адресами фігурантів слідчі вилучили полімерні пакети з уже психотропними речовинами, які були розфасовані в особливо великих розмірах, чорнові записи, приладдя для зважування, фасування товару, мобільні телефони та інші речові докази. Як з'ясувало слідство, більше ніж два кілограма вилучених солей альфа-пі ві пі призначалось для наркозакладок у Кременчуцькому районі. І це те, що я вам назвав, ці буквально декілька прикладів, це лише кілька прикладів розкриття із шістдесяти п'ятдесяти наших е, злочинів, які ми виявили та задокументували на території області. Користуючись нагодою, хоч, хочу подякувати небайдужим громадянам, які вчасно повідомляли по лінії сто два е, та виявляли факти вчинення закладок. Таких звернень з початку року до поліції надійшло близько ста. ста. Це дозволило оперативно скерувати патрульні наряди та вказані громадя-, та вка-, на вказані місця громадян. Про ми припинили протиправну діяльність таких сімнадцяти наркозбувачів, яким вже повідомлені про підозру. На жаль, серед закладників, як я казав раніше, Потрапили у поле зору поліції ще четверо неповнолітніх віком від шістнадцяти до сімнадцяти років. З них три хлопці з Полтавщини та одна дівчина з Сумщини. Вони розповсюджували наркотики в Полтавському та Кременчуцьких районах з використанням мобільних застосунків в мережі Telegram методом закладок. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за частиною другою третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу слідчими встановлено близько ста епізодів злочинної діяльності даних неповнолітніх. Слідство триває по деяким, але буде надана кінцева оцінка, я думаю, в цьому місяці вже по деяким із них. Ну, хотілося б також відмітити на, на цьому моменті, що першого червня ми відзначали з вами Міжнародний день захисту дітей, акцентували увагу, що за життя та безпеку відповідальні ми, дорослі. В контексті сказаного інформую, що в поточному році в області зареєстровано п'ятдесят різних кримінальних проваджень, вчинених неповнолітніми, та майже шістдесят вчинених злочинів відносно неповнолітніх. Також закликаю батьків звернути увагу на цю проблематику та контролювати дозвілля своїх дітей. Крім цього, цікавитись, чим займаються ваші діти, з ким спілкуються, звідки в них з'являються грошові кошти або дорогі гаджети чи інші цінні речі. Прошу представників медіа максимально оприлюднити цю інформацію на своїх ресурсах, щоб ну, охопити якомога більше людей та запобігти наркозлочину на території нашої області. Дякую за увагу. Фактично виступ закінчив, але якщо ще декілька цифр вам назвати, хотілося б відмітити те, що я спочатку казав. Наприклад, це збільшення нами виявлення та документування саме і вилучення з незаконного обігу синтетичних наркотиків, то можу сказати, що якщо порівняти, ну, зрозуміло, що некоректно порівнювати, е, так сказати, наші невеликі, але здобутки щодо боротьби з наркозлочинами з двадцять другим роком, бо у нас повномасштабно розпочалась війна, лютий, березень місяць, і фактично квітень місяць поліція працювала трошки в іншому режимі, в інших формах і виконувала невластиві функції на території області, які, ну, будемо казати, виникли в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Але все одно є, наприклад, в тому році за п'ять місяців ми вилучили е, лише п'ять кілограм психотропних речовин, це амфетаміну, е, солей пі ві пі, е, в яких більшість входило, бо лише амфетаміну ми вилучили там п'ятдесят дев'ять грам за ті п'ять місяців. Тобто можна сказати, що да, дійсно вплинула на зміна пріоритетів, надання, те, що я вже казав, і поліція надавала інші е, Виконувала функції, не пов'язані з розслідуванням, з розкриттям, з документуванням злочинів, а надавали гуманітарні, <clears throat> виконували гуманітарні функції, виконували функції щодо створення та функціонування блокпостів на території нашої держави, створення зведених загонів для відбиття нападів повномасштабного вторгнення на територію нашої області і таке інше. Але якщо в цьому році, то ми вилучили вже понад, то що я казав, понад півтора кілограма амфетаміну. Далі пі ві пі ми вилучили майже десять кілограмів вже замість п'яти кілограмів, які були в тому році. Тобто, якщо порівняти той рік і цей, то на фактично шість кілограмів, лише шість кілограмів синтетичних наркотиків. Тобто наркотики, які вживаються наркозалежними громадянами там по нуль цілих п'ять десятих грама, по граму. Тобто це дуже-дуже маленькі дози, але це являються синтетичні, сильно, сильнодіючі наркотичні засоби, психотропні речовини, які впливають на, не лише на мозок, а на всю нервову систему людини. Тому я рахую, що пріоритети ми розставили, але дійсно хотілося б побажати перше питання – це більш активно громадянам при виявленні підозрілих осіб. Всі розуміють, всі бачать, буває, що таке, хто такі закладники. Ми неодноразово ці висвітлювали в своїх пабліках, в свої, на своїх офіційних сторінках цю проблематику. Але хотілося б більш активної участі в цьому суспільства, бо, як я зазначив, ми націлюємо свої сили на саме крупних збувачів, на розповсюджувачів, плюс на виготовлення та, ну, будемо казати, транспортування, трафік через нашу область, в нашій області. Тому саме дрібних розповсюджувачів, ну, буває, в поле зору не відразу нам вони попадають. А будемо казати, якщо громадяни будуть звертати на це увагу, повідомляти поліцію, да, я розумію, що сто дзвінків затримано лише сімнадцять осіб. Але це теж результат. Це певна кількість наркотичних засобів, які вилучені, відпрацьовані. Е, якщо сімнадцять чоловік, понад, е, як я зазначив, понад е, вже там більш ніж сто закладок вони вже вчинили, тобто розповсюдили, це виходить з тих матеріалів кримінальних проваджень, які ми розслідували. Тому, тому до спільної роботи другий аспект – це дійсно наші діти, це треба дивитися, бо злочинці, в, будемо казати, задіють дітей, дітей, яким обіцяють за дуже короткий термін, за, ну, фактично не такий важкий чи там умственний, чи фізичний труд, дуже швидкі, легкі гроші, але ну, на то вони неповнолітні, вони бувають вчиняють такі поступки, які потім про які можна Будемо казати, жаліть на протязі свого життя. І враховуючи, що це кримінальна відповідальність, це досить, досить тяжкі статті, стаття триста сьома, там посилена відповідальність саме збувачів, а також осіб, які втягують в збут наркотичних засобів інших осіб, не зважаючи навіть на неповнолітніх. Там окремо у нас є, якщо задіяно, то відповідальність настає відразу з другої частини статті триста сьомої. Тому хотілося б спільними нашими зусиллями вичищати нашу область від цього ганебного явища. І це дійсно це здоров'я нашої нації, це не лише здоров'я, банальне здоров'я там дітей і якась статистика. Це здоров'я нашої нації, майбутнє. Тому на цій ноті дякую за увагу, але ми там маленький ролик, як завжди, приготували, щоб воно, знаєте, коли відео передивляєшся, воно десь сприймається, або виникають, можливо, якісь будуть питання, то готовий на них, на них після перегляду відеоінформації відповісти на ваші запитання. Більш ніж сто поліцейських у нас на станом на, на ту хвилину тої трагедії, того терористичного акту, давайте так, Російської Федерації, знаходилось саме в місті Херсоні. Це поліцейський зведений загін Полтавського ГУ Н П. І тому з перших хвилин е, цієї трагедії наші там понад сто чоловік хлопців е, у нас знаходяться, вони виконують обов'язки, надають гуманітарні місії по ну, вже більш ніж дві доби, допомагають колегам з Херсонської області щодо таки, також рятувальних заходів і надання інших там, ну, будемо казати, функцій, які, до яких їх задіють. Згідно того плану, ну, керівництва ГУ Н П та військової адміністрації Херсонської області. Тобто ми там уже. Я ж, ну, на одному з попередніх брифінгів чи на зустрічі казав, що е, доповнить хочу, що поліцейські Полтавської області несуть службу, е, да, я на минулому це казав, що ми з першого, з перших днів звільнення Херсонської області, о, Харківської області, вибачаюсь, і Херсонської області, і Донецької області, і якщо взяти гарячі точки, то поліцейські Полтавської області знаходилися, приймали також безпосередню участь у звільненні Харківської області, Донецької області, Луганської області, знаходились з перших хвилин фактично в Херсонській області. Тобто ми в Часовому Яру були, в Бахмуті були, в Сватово були, в Куп'янську особисто очолював після звільнення, ще бої були Куп'янськ, звільнення Куп'янської землі Харківської області. Тому зараз, ну, ми вже з грудня місяця, з початку грудня ми в Херсонській області на постійній основі, у нас лише міняється кількість особового складу, і ми шляхом ротації там виконуємо свої, свій функціонал. Перший, ну, будемо казати, спочатку це був функціонал дійсно відпрацювання і виконання стабілізаційних заходів щодо виявлення е, зброї, вибухівки, яку заклали при відході е, російські терористичні війська. Крім цього, ми виявляли посібників, ми виявляли, документували зрадників, теж там допомагають хлопці. В даний момент, останні два місяці, фактично виконували поліцейські вже функції, тобто реагування на виклики, слідчо-оперативні групи, візуальні патрулі, стаціонарні пости, несення служби в різних, ну вже як і поліція несе. Тобто від моменту прийняття заяви, реагування на неї, виїзд на місце, так і проведення оперативних заходів. Це також виявлення і наркотичних засобів, розповсюдження, і інших заборонених підакцизних товарів і так далі. І так далі. Тому над цим теж там хлопці працювали, а в даний момент з першої хвилини вони надають фактично гуманітарну допомогу саме як, ну, будемо казати, рятувальники. На пліч-опліч з рятувальниками стоять і надають допомогу нашим громадянам.